Спаситель стоїть біля тебе і стукає в двері сердечні твої. Скільки ти можеш мовчати, літа марнувати свої? Без Бога нам не до порога, без Бога життя марнота. Буде у тебе страх і тривога, якщо в серці не буде Христа. А як ти майбутнє своє уявляєш, хто душу твою забере? Ти лише за спадок подумав, кому із родини він попаде. Душа головніша від спадку, сьогодні за неї подбай. Впусти в своє серце Ісуса і щасливо із ним проживай. Більшого щастя немає, як в мирі з Господом жити, любити Його, спілкуватися з Ним, всім серцем для Нього служити. Наше спасіння в Ісусі Христі і радість у Ньому одному. Друже, виходь і покайся в гріхах, не йди з тягарем тим додому. Невідомо, чи завтрашній день буде для нас ще світити, можливо, й прийдеться сьогодні чудовий цей світ залишити. Іди, не вагайся, щиро покайся, поки Спаситель спада, спа, спасає, він руку пробиту тобі подає, з любов'ю її простягає. Тож подай йому руку свою, стань перед ним на коліна, попроси, щоб гріхи всі простив, і станеш ти інша людина. Життя розпочнеш ти нове, будеш для Бога служити, складеш обітницю Ісусу Христу, і з Ним будеш в святості жити. Амінь.